вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року була подана мною скарга на бездіяльність слідчого, яку я написав нуль шостого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно, воно мало назву «Повідомлення про вчинення злочину». Така е, скарга нуль дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року була отримана поліцією району відповідно до талону повідомлення номер одинадцять, реєстраційний номер тридцять сім вісімдесят один в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінального правопорушення. десятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року я довідався, що моє повідомлення про вчинення злочину е, за відповідними статтями сто дев'яносто, сто дев'яносто другої, триста п'ятдесят шостої, триста п'ятдесят сьомої ка ка України не було включено до Є Р Д Р.
Звати Гуленка Михайла Миколайовича. десятого розділу народження.
У мене заперечення, ваша честь.
Будь ласка.
У мене, по-перше, є заперечення до того, які можуть бути матеріали, подані слідчим, взагалі про що йдеться, дільничним, перепрошую, інспектором, які можуть бути досліджуватися в сьогоднішньому засіданні матеріали, якщо стаття двісті чотирнадцять, саме частина третя, говорить, здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається.
Дільничний інспектор.
Відомості внесені не було. Яке досудове розслідування? Взагалі, хто таке досудове розслідування е, дозволив? І я взагалі вважаю, що ті люди, які е, надали право е, робити таке досудове розслідування, повинні бути покарані. Це є перше. Е, наступне, ваша честь, я хотів би, щоб ви роз'яснили мені особисто, на якій підставі е, ці двоє симпатичних е, молодих людей знаходяться в залі. Ми не перевірили їхні повноваження. Абсолютно ніяк. На якій підставі вони знаходяться в залі судового засідання. Я не знаю, що це за людина і що це за людина.
Прокурор, ви маєте з собою посвідчення?
Я попрошу, щоб, оскільки, враховуючи статтю триста шість ка пе ка України, ті люди, які не можуть представити свої повноваження, ми можемо розглядати і без них.
Немає триста шість?
Хай вони вийдуть, а ми будемо розглядати справу без їхньої присутності, оскільки ка пе ка не дозволяє.
Павло, заспокойтеся, та Павло, Павло, спокійно.
Дозволяє саме власне це робити.
Посвідчення де ваше? На роботі? Скільки вам треба часу, щоб принести посвідчення?
Ну, хвилин десять.
десять хвилин. десять хвилин перерви.